Найкращих забирають небеса, а вересень че чорну хустину. Як дощ осінній падає сльоза, не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусю, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайте стату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, ой, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи, доплач, досмійся, пісню доспівай. І душу, й тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів, тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину. Як дощ осінній падає сльоза, не плачте, люди, я помер за Україну. Тримайте стату, не повернусь я живим. Так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим. Дивитись страшно, коли гинуть люди. Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сам не знаю, де погину.
Сьогодні ми зібралися провести в останню дорогу нашого жителя, молоду людину Миколу Штембуляка. На жаль, Україна щодня втрачає найкращих синів і дочок, наших молодих перспективних хлопців, дівчат, які в повсякденному житті зовсім не військові, але наступивши війною на нас, ці хлопці, які вчора, і дівчата, які були вчора, працювали в селі, в офісах, працювали в різних місцях, стали на службу захищати нас з вами. На жаль, ви бачите самі, ми вийшли на рівень, на інший рівень війни. В останній час дуже багато пропавших безвісті, які доходять до своїх сімей не своїми ножками, а через дуже великий час, для того, щоб не залишитись з ними, а щоб ми мали можливість з ними проститися. На жаль, від Ананьївського міського голови, від всієї громади ми прийміть найщиріші, е, найщиріші, Господі, по втраті, по втраті свого близького чоловіка, сина, батька. Ці співчуття ми повинні проносити не тільки сьогодні, завтра, ми повинні пам'ятати про цю подію назавжди, передавати близьким, передавати дітям нашим, тому що вони повинні бути не тільки на наших прапорах, на наших е, фото, вони повинні бути в наших душах, в наших серцях. Щирі співчуття, рідні та близькі. Шановна громада, низький уклін сьогодні близьким. Шановна громада, слава герою, слава Україні!
Знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж Брати яму. Ти не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.